Розуміємо, що це реальність наша. Сьогодні хочемо говорити про те, як говорити з дітьми, що батько на війні, як розповісти дитині, як правильно це подати. З нами на зв'язку Сугаренко Аліна, сімейний психолог, тренерка з емоційного інтелекту для дітей. Пані Аліно, доброго раночку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Тема актуальна на тлі всього того страшного, що відбувається навколо. Вчора ці новини про нас сколихнули, але війна триває на передовій, наші воїни продовжують боронити наші кордони, нашу державу, і в наших бійців є сім'ї, є діти. І ми знаємо, що дітей це торкається якнайглибше, а тим більше тоді, коли, можливо, вони не до кінця розуміють, не до кінця, можливо, правильно їм подана інформація. Хочемо про це говорити. Як сказати дітям різного віку про те, що батько йде воювати?
Спершу в цій ситуації потрібно підготуватись мамі, тому що дасть інформацію дитині, буде залежати, наскільки дитина буде тривожною чи ні. Тому спочатку мама готується до цього, бере себе в руки, так сказати, і потім діткам десь до 7 років ми можемо пояснити і запропонувати, згадати дитині своїх улюблених супергероїв.
Угу.
Тому що от можна згадати, що пам'ятаєш, ти там обожнюєш Супермена, Халка, да, що діти люблять, кого діти люблять, сильних, сміливих, ось таких супергероїв. І ось привести приклад, що наш тато, він такий же сильний, сміливий, добрий, він хоче захищати нас, тебе, мене, усіх людей тут у нас в нашій державі. Він такий же супергерой, його поважають, люблять. І він обрав, щоб піти і захищати нас. Тому певний час його не буде вдома. Ми будемо з ним зідзвонюватися, щоб бачити його, щоб ти його чула. Ось так. Не потрібно вдаватися в подробиці, тому що такий вік маленький, він ну, складно витримати ось це розуміння.
Угу.
І якщо можна уникнути слово «війна» до 7 років, краще його уникати, тому що дитина все-таки грається в мультики, дивиться інтернет, так, і коли ми побачимо слово «війна», ну, дитина може побачити слово «війна», вона може побачити різні картинки. Пам'ятаєте, колись фільм був «П'ятий елемент», І коли головна героїня побачила, що таке війна, да, слово, і що з нею було.
Угу.
І от що з нею траплялось, який був її емоційний стан. І ось коли маленька дитина побачить таке слово, що таке війна, почує війна, і вона зрозуміє, ага, мій тато там, тому що мама казала це слово, може, ну, спрацювати дуже великий стрес. З дітьми, які старші, говоримо прямо, що вже всі знають, що трапилося в країні війна, і тато пішов захищати. Він для нас герой, він для всіх герой, його поважають усі, люблять усі. Ми маємо поважати його вибір. Чому акцентувати саме на його вибір? Тому що коли ми можемо сказати, що дитина, що папа, тато пішов захищати тебе, то дитина мене, тебе, дитина може взяти на себе провину. Ага, татові там погано, тому що він пішов захищати мене.
Мгм.
Якби не потрібно було цього, ну, я в цьому винен. А так ми говоримо узагальнено, що він обрав, це його вибір, і ми маємо його поважати, і ми його підтримуємо, як можемо.
Мгм.
Угу. А чи варто говорити з дитиною про максимально страшні ризики, які родина буде мати, тобто, що батько може, наприклад, не повернутися, про всі ті жахи, які реально війна несе, тобто про ту небезпеку, в якій зараз перебуває батько. Чи варто ці теми піднімати для того, щоб ну, дитина була готова до якихось наслідків несподіваних для себе?
Якщо можна уникнути, якщо дитина не запитує ці подробиці, то можна їх уникнути, не розповідати. Саме подробиці, саме що там відбувається. Тому що на моїй практиці є таке, що діти з такою, знаєте, великою тривожністю, батьки звертаються про те, що діти дуже тривожні, а потім виясняється, що вони з мамою обговорюють про те, що може бути, що таке ядерна війна, що таке може бути, і дитина дуже боїться. Тобто ще цього немає, таке уявлення дуже страшне, погано спить, тривожність. Тобто, якщо можна уникнути, то краще уникнути.
Угу. Тобто ми не накручуємо ні себе, ні дитину тим, що ще не наступило, не настало, так, якщо в цьому немає потреби.
Особливо маленьким дітям. Ні. Ні. Так. Так, так.
Як мамі заповнювати...
Хочу сказати...
А, добре, можете продовжити.
Хочу сказати, що діти такі старшого віку, вони <clears throat> все бачать в інтернеті, і в них набагато більше злості, в них набагато більше ненависті всередині. І з цим я зараз і працюю в багатьох ситуаціях. Тому не обов'язково батькам навіть говорити, вони це все бачать. Всі ці картинки, новини, ну, старші діти. Що з цим робити?
Угу.
Сідати, говорити про почуття, про емоції, про те, що страшно. Так, таке є. Можливо, не все ось прямо, можливо, там інше. Ми все не знаємо. Тобто не накручуй себе, дивись поменше там новин. Все, що потрібно, от я поруч, я твій захист, я твоя стіна. Якщо що, ти в захисті, просто знаєш, що ти в захисті. Куди діти цю лють дитячу? На допомогу, на добро. Я пропоную, дитина, коли злиться дуже сильно, і вона ненавидить, і все це спрямовується, ну, звичайно, в бік агресорів. І це все можна перетворити на добро. Що ти можеш зробити в цій ситуації? Допомогти тим, хто постраждав, відправити свої речі, зібрати гроші своїм талантом, відправити на допомогу. Щось таке, щоб дитину, звернути її фокус уваги не на те, щоб розкручувати її зло всередині, а те, щоб вона акумулювала це зло в добро і в допомогу іншим.
Угу. Таке питання, ми знаємо, що і мама, і тато в сім'ї мають велику роль у формуванні характеру дитини. Як в цей час, коли батько на війні, матері якось компенсувати його відсутність? Чи є якісь поради стосовно цього?
Хочу сказати, що мамі не потрібно замінювати тата, тому що мама – це мама, а тато – це тато.
Угу.
І <clears throat> ми всі <clears throat> знаємо, коли мамі щось не подобається, або вона хоче бути більш такою, знаєте, щось сказати там, або дати зрозуміти, що дитина щось робить не так, то мамі можна просто подивитися своїм поглядом, так? Або змінити інтонацію, і дитина все розуміє. Ми можемо навіть згадати своє дитинство, коли мама говорить «роби, що хочеш», <laughs> тобто це означало, що робити те не можна. <laughs> Тому мама може справитися, не потрібно їй просто заміняти тата.
Угу.
Що потрібно в цій ситуації, це підтримувати зв'язок з татом. Зараз дуже добре, і що є телефони, відеозв'язки. У мене також із рідних воює мій дядя. І постійно з ним на зв'язку донька маленька, щоб вона його бачила. І це заспокоює. Дитина ще може робити різні речі, наприклад, плести, да, із резиночок різні браслетики, як зараз це роблять, ну, більш такі маленькі діти, щоб якийсь був такий зв'язок. Написати листа, записати відео, зробити подарунок, відправити. Ось якісь такі речі, щоб дитина відчувала ось цей зв'язок з татом і бачила його. Це дуже допомагає.
Угу.
У мене і, ну, не тільки моя маленька сестричка, так, але я працюю, їм також, їм дуже допомагає. І коли вони кажуть, я так боюся, що тато не повернеться, я так боюся, я не знаю, де він, що він. Я кажу, ти можеш йому подзвонити? Можу. Кажу, подзвони. Коли ти подзвониш, ти його побачиш, тобі стане легше? Так. Кажу, о. Кажу, подзвоніть з мамою. Добре. І вона відразу така сяє і настрій поліпшується. Це допомагає.
Дякуємо вам за ці поради. Нам єдине побажання для всіх українців, чиї рідні сьогодні захищають нашу землю, щоб всі повернулися і щоб до дітей дійсно батько або мати, яка сьогодні на війні захищає Україну, повернулися живими і були дійсно героями в очах своєї малечі, щоб ними можна було пишатися, так, і щоб всі повернулися до щасливого життя, будували своє майбутнє. Дякуємо вам, пані Аліно, що до нас долучилися. І так, такий у нас сьогодні емоційний етер, але ви дуже спокійно, дуже заспокоїли і нас, в такий мир подарували ось цією розмовою про те, як говорити з дітьми про те, що батько йде захищати землю. Дякуємо вам, вам Божої охорони, також підтримки вашій сім'ї, рідним, бо почули також, що захищають сьогодні нашу землю. Дякуємо, що долучилися.
Дякую.
Дякуємо вам, друзі. З нами на зв'язку Аліна Сугаренко, сімейна психологиня, тренерка з емоційного інтелекту для дітей. Ось така була чудова розмова. Наразі хочемо надихнутися за допомогою духовного сніданку. Долучайтесь.